Що для мене цінності? Цінності — це мій внутрішній компас. Вони допомагають мені не губитися в цьому світі, де кожний день ми робимо свій вибір. Це орієнтир, який веде мене туди, де я можу залишатися собою, навіть коли складно, навіть коли потрібно рухатись проти течії. Якщо цінності — це правда, то тоді треба все робити з точки зору порядності і дійсно робити те, що визиває поклик твого серця. Якщо цінності — це любов, то тоді це любов до життя, до себе, до своїх колег, до світу.